Йому пощастило у 16 років підкорити українського читача своїм першим містичним культом. Далі слідували ще 4 книги, які теж миттєво розходились з полиць. Майже усі були перекладені європейськими мовами. Таку популярність молодий письменник пояснює просто. Він знає, чого хоче український читач, і пропонує йому не банальне чтиво. Його твори – це майже повне заглиблення у людську свідомість.
Я мріяв стати психіатром. І мені були цікаві відхилення людської свідомості, тому що через відхилення можна якось подивитися, які ще є можливості людської психіки. Людина була, є і залишатиметься моїм основним інтересом. Людина і її стосунки із дійсністю, із істиною, з реальністю.
Такими текстами він не переставав дивувати свого читача, а створювати роман «Намір» йому навіть допомагав практикуючий психіатр. Голова Якова з'явилась після довгої мовчанки автора. З 2006-го від Дереша жодного твору. Попри чутки щодо його не менш таємничого за самі твори зникнення з українського літературного простору, новий роман вийшов тиражем у 15 тисяч примірників. А для автора це був період тайм-ауту та часом для переосмислення.
Ця книга, навпаки, вона більш глибока і більш важка, ніж всі попередні. І саме цим викликана така реакція на цю книгу, що не всім вона припала до снаги.
Сюжет роману обертається навколо контракту молодого композитора з окультно-фінансовими силами на написання симфонії до відкриття Євро-2012. Композитор опиняється перед вибором – написати гімн кінця світу і так сприяти силам пітьми чи протистояти злу. Але це лише поверхня книги. Головне, каже автор, читати між рядками. Спочатку книга повинна була називатись геть по-іншому.
Одна із варіантів назви був «Exitus Letalis», тобто смертельний вихід, так? Але видавці сказали, що, мабуть, менеджери в наших магазинах собі язик звернуть, якщо будуть це «Exitus Letalis, Exitus Letalis». Коротше, дуже важко, мабуть, їм буде з цим працювати. І тут прийшла, власне, голова Якова. І це досконала метафора всього того, про що говориться в книзі.
Після презентації по Україні ЛЮБКО ДЕРЕШ планує здивувати новими виданнями. Каже, це будуть повісті про слабкості та силу людини. А ще хоче підкорити своїми рукописами Японію, Китай та іспаномовні країни. Людмила УСІК, Микола Штемпель, інформаційна програма.